Полтавський окружний адміністративний суд розглянув справу за позовом Державної екологічної інспекції Полтавської області до товариства з обмеженою відповідальністю «Сільські традиції». Екоінспекція вимагає призупинити діяльність свинокомплексу у селищі Білики Кобеляцького району. Місцеві жителі, активісти свиномайдану, які завітали до залу суду, пояснюють, викиди вуглекислого газу сприяють поширенню тяжких захворювань та підвищенню смертності.
Викиди високої концентрації газу періодично накривають той чи інший мікрорайон Біликів. І не тільки Біликів, а за п'ять кілометрів населені пункти. І за п'ятнадцять кілометрів навіть у Кобеляках мікрорайони дивляться на Білики, там уже чути.
Зацікавлені у закритті свинокомплекса і полтавські активісти. Проте представники сільських традицій стверджують, у них є відповідні документи, які спростовують кожне слово місцевих мешканців.
Зокрема, є відповідь заступнику голови облдержадміністрації Пісоцькому від Департаменту охорони здоров'я, який свідчить про те, що в порівняльному аналізі чотирнадцятих-п'ятнадцятих років рівень захворюваності навпаки йде на спад. І навіть зменшилася кількість звернень місцевих жителів до закладів охорони здоров'я більше як на тисячу викликів за рік. І взагалі весь рівень захворюваності в районі знизився. І це достовірно відомо, про те, чому це не озвучується з боку облдержадміністрації, мені невідомо.
Проведений був і лабораторний аналіз питної води в серпні-вересні цього року, який не виявив ніякого впливу діяльності свинокомплексу на її якість. Чому таку позицію зайняла екологічна інспекція, у представників сільських традицій є власне розуміння.
Можливо, це одна із форм впливу на бізнес для того, щоб привласнити його зацікавленим особам.
Представники Державної екологічної інспекції, попри зацікавленість у призупиненні діяльності свинокомплексу «Сільські традиції» та виступаючи позивачем у цій справі, до зали суду так і не з'явилися, віддавши перевагу іншому засіданню. Суд позов екоінспекції щодо призупинення діяльності свинокомплексу відхилив та призначив наступне засідання на восьме листопада.